Привіт! Він не будує зі мною плани на цей новий рік. Що робити? <laughs> Мене звати Дід Мороз по стосункам Ірина Савчук, і ми розбираємо усілякі передноворічні питання від моїх дівчат. Поїхали! Ти все чекаєш, чекаєш і думаєш, думаєш, зустрінете ви Новий рік разом, не зустрінете ви Новий рік разом. Начебто і стосунки, а може і не стосунки. Що між вами відбувається, що ти до сих пір не отримала це таке довгоочікуване запрошення на новорічні свята? Дорогі мої дівчата, які сто відсотків дуже сильно будуть, сподіваюся, лайкати це відео і писати свої коменти під ним. Якщо він не запрошує тебе на свята, якщо він нічого тобі не каже і ніяк не планує своє життя з тобою на, на це свято, це поганий знак, тому що ви або дуже мало зустрічаєтесь, або між вами не такі серйозні стосунки, і він краще вип'є з друзями, ніж проведе це свято з тобою. Якщо це так, то я тобі пропоную замислитися над іншим. Можливо, ці стосунки і цей принц у твоїй голові тільки принц, і стосунки є тільки у твоїй голові, а для нього ти насправді просто зручний варіант, яким він користується, і ти ще не знаєш насправді, з ким він поїде на той Новий рік. Якщо тебе прям з'їдає зсередини ця цікавість, я тобі пропоную перше – створювати свої особисті плани на Новий рік і не чекати від нього ніяких запрошень. Якщо тебе з'їдає дуже сильно і ти не знаєш, а, а, а може він мене запросить, а я вже в планах, а що робити, куди бігти, тоді я тобі пропоную просто у нього прямо запитати: слухай, а мене тут друзі запрошують на Новий рік, а я хотіла в тебе спитати, які в тебе плани, можливо, ти маєш якісь плани і запропонуєш мені щось цікаве, а я тут зараз погоджусь, <laughs> тому давай обговоримо. Ініціюй цю розмову сама. Я тобі бажаю мати саме свої плани. І, можливо, якщо цей хлопець для тебе дуже важливий, то такі плани, що ти зможеш їх або поєднати з ним і піти на цю вечірку разом з цим хлопцем, або відмовитися і зустріти Новий рік з ним у його компанії. Якщо ти будеш планувати зустрічати Новий рік з ним, а він до останнього буде тримати інтригу, і ти не отримаєш цього запрошення, то, ну, ти дуже засмутишся. Будь-яка дівчина засмутиться. Ну, блін, ти ж хотіла, а він не зробив цього. Я Прошу тебе, не залишай цю невизначеність у собі. Не давай змогу собі турбуватися з цього питання, тому що ну, ти реально зіпсуєш собі всі свята. Просто зрозумій, якщо людина тебе реально не запрошує на новорічні свята, значить, або він не визначив ваше спілкування як стосунки і не хоче як стосунки їх будувати далі, або просто користується тобою, або просто наразі у вас несерйозний етап стосунків, а тільки таким якийсь початок, там початкове спілкування, і взагалі ні про який Новий рік разом мови йти не може, а ти собі щось придумала. Не псуй собі настрій, дай цій ситуації прорости, подивись, як він себе поведе, а далі вже приймай рішення, що з цим робити. І будь обов'язково готова до того, що ти можеш зустріти новорічну ніч сама. Тому краще підготуйся, класно вдягнись і зустрінь цей Новий рік зі своїми друзями. Тому що так буде набагато цікавіше і набагато веселіше. Дід Мороз по стосункам Ірина Савчук каже тобі папа, підписуйся, пиши коментар і чекай наступних відео, тому що ми будемо обговорювати новорічні секретики. Па-па!